Дизель Шоу.
Історія горезвісного весілля прокурорів отримала своє продовження в Конча-Заспі двадцять п'ятого грудня. Нескінченно довго можна дивитися на три речі. Як горить в Конча-Заспі хата у депутата, як горить в Конча-Заспі хата у податківця та як горить в Конча-Заспі хата у прокурора. Отже, дивимось.
А, доброго вечора. Я журналіст телеканалу «Охренівший Київ». І ми знаходимося в Кончі-Заспі біля приватного маєтку, в якому сталася пожежа, полум- полум'я якого майже п'ять гектарів лісу знищило. І все це тільки на одному приватному маєтку. За попередніми даними, ніхто не постраждав, хоча в будинку відмічали Різдво більш ніж п'ятсот людей. Як на тому горезвісному прокурорському весіллі.
Нелюди, так їм і треба. Ганьба!
О, ви чуєте, як місцеві жителі підтримують погорільців. За попередніми даними, тут проживав хтось із прокурорів, що мають відношення до того горезмісного весілля.
Гівно тут проживало, а не прокурор.
Я вибачаю, шановні сусіди, ви можете не заважати.
Ми не сусіди, ми пожежники.
Зараз ми запитаємо у свідка цих подій, як це відбувалося.
Горіла сосна палала, горіла сосна палала, підняв дівчина. Тік-ток, привіт!
Доброго дня, шановний, можна до нас? Є пару запитань.
Добрий вечір, дошка в плечі, щоб не було кровотечі. Е.
Скажіть, ви бачили, що тут трапилось?
Я, я, я охоронець, знаєте, я все бачив. Значить, спочатку був концерт, потім пожежа, а потім народні гуляння.
Різдвяні?
Ні, на радощах. Ви бачили, яка хата?
Так, ви можете розказати, як все відбувалося?
Ну як? Ну полум'я спочатку розгорілось, значить, всі бігали, тішились, ну а потім приїхали пожежники і почали тушити.
Скажіть, їм вдалося загасити плам'я?
О, вони якось раптом перестали це робити.
У них, мабуть, закінчилась вода.
Вони просто взнали, чия це халупа.
І що, ніхто не допомагав загасити пожежу?
Чесно, було пару придурків, але люди дали їм тягла першими.
А, а чому ви не допомагали гасити всіма е, можливими методами?
Звісно, намагалися декілька відважних прекрасних охоронців. Подзюрили прямо в епіцентр події.
Я, звісно, чаю пив мало, тому не напрягався.
Зрозуміло. Розкажіть, будь ласка, з самого початку.
Та що там розказувати? Значить, у прокурора свято. Свято, ви компетентний журналіст, свято. Там такі тачки поприїжджали, номера К М, В Р. Я такі тільки по телеку бачив. Я взагалі думав, автосалон відкрили, купили, продали, що там.
Скажіть, а хто саме приїздив?
Ну, ми маленькі люди, нам прізвищ не називають. Пам'ятаю, найкрутіша тачка була у батюшки і воєнкома. Не надо взахльоб. Настільки круті тачки, розумієш, що депутати і банкіри фоткали.
А, ясно. А з чого вони зібрались? Яке свято в них було?
Ну, ми маленькі люди, нам знову не кажуть. Ну, знаємо по пропусках, що день народження.
У прокурора.
Ні, в якогось Ісуса. Прізвища не знаю, але дуже поважна людина. Вони кожен рік святкують його без нього.
Мабуть, гарно святкували.
А, гарно, Боже, прекрасно, алкоголь рікою лився, розумієш? Пожежа почалась, люди побігли до того озера, відрами плескали, а воно ще більше розгоралось, бо, виявляється, то було озеро Віскаря. До речі, п'ятдесят не хочеш, я не можу розібратись, то black чи blue. Але, але карасям не понравилось, мертві вже.
Дякую. Дякую, я на роботі.
І я теж.
А, скажіть, будь ласка, хто саме тут зібрався?
Та тут через одного були ізраїльські паспорти. Тут українські показало троє людей. Двоє показали паспорти вакцинації. І то дві собачки. Тих собачках на таких тачках привезли, що мені здається, що то родичі когось з...
Скажіть, будь ласка, хтось був із зірок?
Ай, всі були зірки, всі, що ти знаєш, всі були тут, тут, зажигали вони тут, всі був цей грач, м'яч, врач, бограч, як ж його. Потом оця була, як і е, оця вся, е, ну, е, губи, груди, жопка. Ну, в кокошнику така співала, потім, звісно, був цей, як, е, а, Хатіко.
Хатіко?
Монатіко. Я сказав Хатіко.
Просто він так довго чекав, поки вона наспівається в кокошнику, що люди почали його підгодовувати.
Зрозуміло, тобто свято було дуже гучно, правильно?
Я би... Огонь, я би сказав. Гучно було, торт був. Знаєш, скільки коштує? Більше, ніж гонорар у Хатіко. Великий, дорогий. Я не знаю, хто з нього мав вилазити. Казали, що, мабуть, Верещук.
А, скажіть, а як розважались гості?
Ой, по-різному. Ну, взагалом, як прості люди взимку. Кидали сніжками.
Просто кидались сніжками?
Не просто вони ліпили їх з кокаїну і кидались. Потім вертеп прийшов, куди ж без вертепа.
Який вертеп?
Ну, прокурорські на них кажуть судді з Печерського суду, прям в мантіях, з косами, як смерть. Як? Ти розумієш? Мабуть, прям з роботи приїхали люди.
Так а навіщо вони взагалі приїжджали?
Я не знаю, вони п'яні були, паркан знесли, влупили в басейн. Прокурор так і сказав: о, слуги сатани приїхали.
П'я...
Скорочено ес ес.
Приїхали п'яні на машині, в басейн. Вони ж служителі Феміди. Як це могло бути?
Як це могло бути? Головне, їх ніхто не доставав, розумієш? Ну, бо така собі справа електрокар з басейна доставати, чи токном шандарахне. Але електрофаєр-шоу було прекрасне. Хлопали всі, навіть ми з колегами.
Зрозуміло. Що було далі?
А що було далі? А далі, ну, гуляли, гуляли, потім вийшли на вулицю, подивилися різдвяне привітання президента на лужайці.
На великому екрані.
Перед будинком.
Тобто приїздив сам президент?
Ти взагалі в бомонді розбираєшся чи ні? Чо сам з колективом приїхав? Поржали. Все було прекрасно. Плескали рвань бешена.
І потім президент залишився?
Ні, він поїхав, у нього якась там зустріч у Америці. Я взагалі не знаю, чи то він був, розумієш, але всі зібралися і пішли за третій стіл. Солодке.
Ага, розумію. Торт і чай.
Ні, кокаїн і проститутки.
Десерт.
І, і що, прямо всі гості на це погодились?
Половина, мені здається, заради цього і приїхала. А друга половина — це і були ті проститутки, розумієш? Боже.
Вибачте, але якщо тут були наркотики, проститутки, невже ніхто не викликав поліцію?
Що, що ви ображаєте? Ви викликали? Ті ж проститутки самі не могли приїхати. Викликали, хлопці привезли. Чи ти думаєш, це Святий Миколай їх привіз, а? Ти маєш Бога в серці, шпака в голові. А, саме головне, що оця лабуда виступала, Боже. Останньою, правда, бо її на початку, знаєш, відвели до проституток. Ну там губи, груди, ну всі можуть попутати, та. А потім, звісно, розібрались. Після оргії.
Оргії?
Оргії то гра така, знаєш? <laughs> Вони грають, бігають один за одним, хто кого злапав, той того чпекає. Ти взагалі в бомонді розбираєшся чи ні?
Не дуже. А ви не вигадуєте це все, га?
Я, я вигадую, ти що, Боже? Бачиш цей замок?
Так.
Коли у них та гра починається, ми з хлопцями ховаємося, закриваємося, читаємо молитву.
А, скажіть, а були якісь неочікувані гості?
Зне... Були неочікувані гості, значить, був Янукович.
І, і, як? Той самий Янукович, колишній президент України?
Ти знаєш якихось других?
Може,
Він був, його визвали спеціально на оргію. Відповідальна роль. Знаєш?
я так розумію, що покарати.
Ні, у нього роль говорити стоп-слово. Оргія в розгарі, він мав бігати і казати: «Остановитесь, остановитесь». Його ніхто не слухав. Ні тоді, ні тепер.
Його привезли тільки для цього, так?
Ні, він ще мав показувати фокус.
І який фокус?
Фокус з зникненням. Мінти приїхали, його як корова язиком злизала. Коперфільд упітаний.
Скажіть, а перед пожежею ви нікого підозрілого не бачили?
Я хто? Я охрана.
Так.
Я, звісно, бачив штук десять. Значить, четверо, які в розшуку, потім решта були, які в СІЗО, але вони ж тут як свої люди, розумієш, прокурора. Всі тут, всі, всі.
А, ви могли би за попередньою інформацією приблизно назвати суму збитків?
Плюс-мінус десять мільярдів доларів.
Це все спричинила пожежа?
А ви про пожежу?
Я думав, ви про бюджет України і збитки, які господар з гостями наклав тут. Смішний, боже.
Я ще на, на вході бачив багато швидких, тож, можливо, хтось постраждав все ж таки.
Ні, то таксі. Розвозка. Люди порядні в комендантську якось мають добратися, ну.
Зрозуміло. Добре, чим нарешті закінчилось свято?
Ну, так як всіх нормальних людей, мощним фейерверком.
Як фейерверком? Це ж заборонено робити зараз.
Ну, хтось так і сказав, прокурор поржав від душі. Так ржав, що навіть фітіль не міг запалити.
Я так розумію, він і підпалив будинок, так?
Ні, почався дощ. Почався дощ, хтось сказав, ідемте в хату, там стеля висока. Шандарахнем.
Тепер зрозуміла причина пожежі.
Ні. Ніколи феєрверк в будинку ще так не горів.
А тоді я не розумію, хто ж тоді його підпалив?
Хто, хто? Головне управління розвідки України. Поки не знищимо внутрішнього ворога, не зможемо перемогти зовнішнього.
Слава Україні!
Героям слава! Давай, давай!
А!
Дякую.
Ідемо! Ідемо!
Ваші оплески: Євген Гашенко, Євген Сморигін та Ілля Клім.
Дизель шоу.